Допомогти в біді. Франківські волонтери-комунальники допомагали жителям Миколаєва привести до ладу їхні домівки після обстрілів. Бригада працівників вже повернулася додому. Розповідають, важливо було підготувати житлові будинки миколаївців до зими. З добровольцями поспілкувалася Оксана Гуменяк.
Впродовж 2 тижнів франківські комунальники допомагали латати миколаївські будівлі. Адже після численних ракетних обстрілів житлових кварталів у багатоповерхівках повилітали вікна.
Під час ударів вибиває вікна, рами, і не тільки вікон, але і балконів, дверей, приносить великі збитки мешканцям. Дуже багато випадків, коли немає мешканців вдома, тому що багато людей повиїжджало з міста. І такі вікна, двері, щоб не заходити в квартиру, робилися ззовні за допомогою спецтехніки. Забивали отвори плитами ОСБ, фанерою.
Разом із іншими волонтерами франківці трудилися зранку до пізнього вечора. Комунальники розповідають, часто окупанти обстрілами намагалися зірвати їхню роботу. Нерідко прильоти були вже у полагодженій оселі.
Місто обстрілюють кожен день. Кожен день є по місту приходи. Був будинок, який ми повністю зробили, ніби закінчили в четвер, а в суботу зранку був прильот коло того будинку і добило те, що ще залишалося ціле, і знищило частину того, що ми зробили. Тобто там знову почали відновлювати роботи, знову почали з суботи.
Мужні та сміливі – так відгукуються про тамтешніх мешканців наші волонтери.
Миколаївці дуже гарно нас прийняли, і хочу вам сказати, що на якісь наші там жарти щодо бандерівці, всі миколаївці казали, що вони також бандерівці на сьогоднішній день. Хочу вам сказати, що миколаївці дуже мужні, тому що вони зазнають ударів кожної ночі. І це не одна ракета, це більше ракет. Мене найбільше вразило те, що ми бачимо кожного дня по телевізору, але не відчуваємо особисто. Це те, що кацапи стріляють без розбору. Вони стріляють в житлові будинки, вони стріляють всіма видами ракет, чи це касетні, чи це С-300. Вони б'ють просто по людях.
Попри щоденні обстріли, миколаївці з усмішкою зустрічали волонтерів, адже справитися самотужки із руйнуваннями їм не під силу.
Дуже оперативно, якісно, чемно, не відмовляють ні в чому. Дуже задоволені, що ви нам допомагаєте. Дякуємо.
У Миколаєві франківські комунальники відновили та утеплили більше 10 житлових будинків.
Хочу подякувати сьогодні нашим працівникам, які 2 тижні працювали. В основному вони працювали на житлових будинках, і дуже важливо їх підготувати зараз до зими. Рук не вистачає, адже Миколаїв майже щодня піддається обстрілам. І дуже важливо, що сьогодні місто Івано-Франківськ, як і інші міста, Допомагає прифронтовим містам пережити і підготуватися до зими.
Пліч-опліч із франківськими волонтерами працювала бригада з Одеси. До речі, це не перша допомога містам, які постраждали після обстрілів. Франківські добровольці також їздили допомагати мешканцям Чернігова. Щодня ремонтують пошкоджені будинки Миколаєва в середньому 150 волонтерів. Більшість робіт планують закінчити до старту опалювального сезону.